Доброго вечора, шановна громада. Сьогодні вночі ворожі шахеди атакували об'єкт інфраструктури у нашій громаді. Не буду багато по ньому розповідати. Ви вже багато і прочитали. Хочу підтвердити те, що на даний час пожежа ліквідована. Дякую усім працівникам ДСНС за самовідданість. Також сьогодні проводилися заміри повітря в районі даного об'єкта. Все повітря в нормі. На жаль, є витік і забруднення нашої річки. За рекомендацією працівників Держпродслужби пропонується і проситься, рекомендується людям, щоб люди не користувалися водою, особливо ті будинки у селі Сапанів, які знаходяться на території до 100 метрів від річки. На даний час вода завдяки співпраці Тернопільської обласної військової адміністрації зараз підвезена. Завтра також вода буде довезена Товариством Червоного Хреста. Всі люди, які буде потреба, будуть забезпечені питьовою і технічною водою. А тепер хочу звернутися до усіх. Другий рік війни. Неодноразово про це говорилось і говориться. Якщо стається така ситуація, ми не пишемо ні в яких групах, що сталося, я бачив чи бачила. Починаємо публікувати і розказувати. Не потрібно цього робити. Ворог усі групи моніторить, і ми тим самим підтверджуємо факт, що йому вдається те чи інше зробити. Для чого ми допомагаємо ворогу? Були запитання, чому мовчить влада? Влада надасть інформацію тоді, коли буде на це час і дасть наскільки вичерпну відповідь, наскільки Буде мати дозвіл це зробити. Тож я прошу вас, незалежно від того, що стається, ніхто нічого не публікує. Що летить, куди летить, як летить. Бережемо себе, своїх рідних, ідемо в укриття і нічого не пишемо. Богу дякувати, що немає постраждалих, немає жертв, це є основне. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні бути у теплих домівках. Пам'ятаємо завжди про це. Будьмо єдині, допомагаємо Збройним силам і ніколи не ведімося на провокації. Хорошого вечора, дорога громада.